Вітаю всіх! І так, моє опитування, яке я проводила в Телеграм, у мене дев'яносто дев'ять відсотків відповіли так, робити розклад. Тепер я беру колоду вітражів, якою я дивлюсь всі політичні питання, цікаві, державні. Тепер, в мене питання таке: після дев'ятого травня знімуть військовий стан? Після дев'ятого травня знімуть військовий стан. Питання таке: після дев'ятого травня знімуть військовий стан. Туз пентаклів, відповідь так. Дуже зацікавлені в цьому. Шістка пентаклів. Втручання третьої особи. Хто в нас третя особа, всі знаємо. Трійка жезлів знову. І на них тиснуть. Тиск, зміни, ну, серйозніші зміни. Не можуть вони вже втримати це. Війна переходить на новий рівень. Війна виходить на новий рівень. Швидко досить все. Швидко. Досить швидкі рішення, швидкі шляхи подолання цих перешкод. Все швидко робиться. Швидко. Після дев'ятого травня знімають це гімно, військовий стан. Його знімуть. Тепер, цікавить, що мене? Його знімуть повністю. Військовий стан знімуть повністю після дев'ятого травня. Його знімуть повністю. Але цар кубків так. Мало того, що це так, це варіанти, пропозиції, розгляд питань. І тут вже лицарі. Одні лицарі, такий рух. Рух карти руху. І домовленості. Знов вилазять домовленості, що робити, як робити. Його постійно продовжували. Але тепер не цікаво, правда? Так. Розмов багато буде. На що ось цей сам військовий стан, і влада вже думає, як це похерить. Україна. Верховна жриця. Мама дорога. Тепер три карти. Україна, імператриця, в мене завжди Україна, Верховна жриця і колесо фортуни. Тобто будуть доленосні серйозні події. Я не розкриваю жодну з цих карт. Я залишаю це за долею. По колесу фортуні це доля, доленосні події. От хай вони там і залишаться. Це моє право.
Будуть події серйозні для України після дев'ятого травня, які посприяють зняттю військового стану. Буде? Подивимось. Все каже, що буде. Це розклад каже, що буде.